Мої вітання усім глядачам на парламентському проект «Позиція». Сьогодні ми підбиваємо підсумки політичного тижня разом з політичним експертом Валерієм Гончаруком. Пане Валерію, вітаю вас.
Вітаю.
Цей тиждень почався із оголошення плану законодавчого забезпечення реформ. Чи не виникло у вас запитання, чому це сталося лише зараз? Адже ще на момент підписання коаліційної угоди її критикували за відсутність конкретики.
Ну, можна дуже достатньо багато задавати запитань, тим більше, що вже фактично більше як рік працює нова влада, чому реформи запускаються лише зараз. Але треба сказати, що нехай хоч таким чином будуть реалізовуватися ці реформи, тому що дійсно питання, які там піднімаються, є достатньо важливі для нашої країни. Очевидно, що зараз ситуація вже настільки критична, що вже відтягувати просто немає можливості, немає часу.
Тепер, маючи такий чіткий план по кожному із напрямків, робота парламентської більшості, вона є більш прогнозованою, чіткою, зрозумілою?
Насправді більшість зараз набагато слабше виглядає, ніж виглядала ще на початку скликання цієї Верховної Ради. Це пояснюється достатньо серйозними суперечностями, які є по вектору президент-прем'єр-міністр, але також окремі фракції, зокрема фракція «Батьківщини», фракція Радикальної партії, вони займають достатньо критичну позицію до сьогоднішнього уряду, і багато голосувань показують, що долають лише 226 голосів, тому багато рішень треба буде приймати, враховуючи тих депутатів, які навіть не входять до більшості.
От якщо говорити про процес реформування країни в цілому, як ви його оцінюєте? Зрозуміло, що кожному українцеві ще поки зарано очікувати якихось відчутних результатів, але чи є бачення, коли ми з вами ці результати все ж таки відчуємо?
Ну, поки що, звісно, дуже рано говорити про якісь результати реформ, тому що фактично ми цих реформ і не бачили, і вони ще не запущені. Сказати, що уряд чи влада в цілому має якусь стратегію, я також не наважуся. Очевидно, що і прем'єр-міністру, і президенту треба було чітко говорити це і під час виборчої кампанії, і відразу по завершенню. Чітко розраховано на 100, на 300, на 500 днів, які будуть проводитися конкретні кроки. Цього не було зроблено, але те, що сьогодні пробують запустити реформу в тій же самій міліції, в правоохоронних органів, в судовій системі, ну, будемо очікувати, що все-таки вони дадуть найближчим часом вже позитивні наслідки. Тим більше реформа в ГАІ, вона вже стартує з червня місяця.
З огляду на таку розстановку сил у владі і в парламенті, зокрема, про яку ви згадали, скажіть, вона сприяє впровадженню в країні реформ, чи все ж таки сьогодні бажаючих залишити все як було, все як є, їх більше?
Вона не сприяє, але треба також розуміти, що якщо ми собі задамо запитання, а чи буде у нас нова більшість, чи буде у нас стабільний уряд, то треба сказати, що діючі політичні сили, вони за великим рахунком не зацікавлені в нових перевиборах. Тому треба готуватися до того, що буде уряд, Що буде ця більшість і що вона вимушена буде проводити реформи. Хоча зрозуміло, що вона є достатньо слабкою, достатньо хиткою, внутрішньо суперечливою, але з іншого боку, ну, будемо досягати компромісу в тому форматі, який є в нас в межах більшості, в межах парламенту в цілому.
Які є. Важливі знакові кадрові призначення відбулися цього тижня в парламенті. Мова йде передусім про голів Антимонопольного комітету та фонду держмайна. У засобах масової інформації цей процес охрестили таким взаємовигідним розміном між найбільшими фракціями більшості, блоком Петра Порошенка та Народного фронту. Чи не монополізують, на вашу думку, ці дві сили вплив на державні структури?
Ну, монополізм є, але це цілком зрозуміла ситуація, тому що Народний фронт, він став першою політичною силою, яка виграла вибори. Другим був блок Порошенко, по мажоритарці вони помінялися місцями. Зрозуміло, що вони складають собою сьогодні кістяк більшості. І треба бути відвертими, що ці дві політичні сили, вони самостійно можуть сформувати більшість і призначати будь-які кадри в межах виконавчої влади. Ну, в даному випадку треба віддати належне, що повинна бути чітка відповідальність. І те, що політичні сили призначають тих чи інших посадовців, це цілком нормальна ситуація, так і є за великим рахунком у всьому світі. Але треба чітко казати, що той чи інший міністр, він іде від такої-то партії, і вона несе за нього цілковиту відповідальність, той чи інший від такої-то. Тому що по тим кадровим призначенням так там само достатньо багато запитань. Тому що той же Білоус, він вже працював у фіскальній службі, і зрештою там його звільнення було таким достатньо неоднозначним. Чому тоді не запитали, щоб був звіт цього високопосадовця за те, що було зроблено за рік його перебування в цій службі. І зрештою треба виходити на якусь практику, що не просто звільняються міністри чи високопосадовці, а що вони звітують за свою роботу.
А на такі важливі посади, як Фонд держмайна та Антимонопольний комітет, міг відбутися відкритий конкурс?
Ну, в даних обставинах дуже сказати складно, що таке відкритий конкурс. Тому що ми повинні розуміти, що якщо створюється якась комісія, наприклад, з числа громадськості, то треба зрозуміти, а хто входить в ту комісію, хто її формує. І в даній ситуації набагато краща формула, коли чітко або президент, або прем'єр-міністр призначає тих чи інших посадовців за поданням якихось партій, громадських організацій. Це вже не настільки важливо. Але що саме він буде нести відповідальність. Якщо той чи інший міністр, той чи інший посадовець не справляється, сам президент, сам прем'єр-міністр повинні або йти у відставку, або фактично робити достатньо серйозні висновки по своїм кадровим призначенням.
До речі, схожа ситуація відбулася і з представниками Верховної Ради України у Вищій раді юстиції. Блок Петра Порошенка та Народний фронт достатньо швидко визначив своїх кандидатів, а іншим трьом фракціям більшості залишився один кандидат на трьох. Як їм вийти з цієї ситуації? Вони вже заявляють про непідтримку такого квотного принципу.
Ну, зрозуміло, що три фракції, вони мають свої якісь певні пропозиції, свої побажання. Я думаю, що треба шукати консенсусу в цьому питанні і домовлятися, що одна із фракцій отримає, можливо, посаду в Вищій раді юстиції, інші фракції отримують на якихось інших посадах. Зрештою, ну, дійсно, якщо ми говоримо про якісь відкриті конкурси, можливо, треба надати можливість громадськості визначитися з цією посадою і, по суті, ці три фракції нехай вибирають із числа ті, що запропоновані українською громадськістю.
Уряд цього тижня досить активно взаємодіяв з парламентом. Прем'єр-міністр особисто представляв деякі законопроекти. Попри критику уряду деякими фракціями, деякими політичними групами, як ви оцінюєте взаємодію і взаємопорозуміння між парламентом та урядом?
Взаємодія достатньо слабка. Коли ми говоримо, що ті чи інші законопроекти не підтримуються, що є дуже слабке голосування, що слабка депутатська дисципліна, що депутати не відвідують парламент, це говорить лише про те, що насправді у нас слабкий уряд і він має слабку підтримку. А цю підтримку треба налагоджувати. З іншого боку, ну, треба також прекрасно розуміти, що уряд у нас сформований не однією політичною силою, яка є однорідною, яка є ідеологічно несуперечливою, аж п'ятьма фракціями. І зрозуміло, що цим п'ятьма фракціями дуже складно домовлятися. Ну, така форма співпраці коаліційної в межах коаліційної угоди – це новий формат. Для України він достатньо незнайомий. Ну, треба вчитися за новими правилами. Зрештою, фактично вся континентальна Європа живе саме за такими коаліційними домовленостями.
Одну з ініціатив уряду депутати підтримали. Мова йде про імовірне оголошення технічного дефолту. Про це цього тижня хто тільки не говорив. Що насправді означає оце можливість уряду диктувати якісь умови приватним інвесторам, кредиторам?
Ні, ну там не йдеться мова про технічний дефолт, просто йшлась мова про те, що уряд в односторонньому порядку може ставити питання про відтермінування виплат тим чи іншим саме приватним позичальникам. Насправді йшлась мова про конкретну країну, Російську Федерацію, тому що ми фактично ведемо війну з цією державою, і достатньо просте виникає питання, чи в умовах ми повинні виплачувати борги цій країні, коли вона фактично узурпує частину нашої території. І ну, це така спроба з одного боку шантажу, можна сказати, Росії, з іншого боку почати діалог, ну, можливо, на таких українських жорстких позиціях.
Ви говорите про Росію, а хто такі ці приватні інвестори?
Приватні інвестори, справа в тому, що за часів уряду Віктора Януковича робилися позики, видавалися облігації, їх викуповувалися саме російські приватні інвестори, тому що Захід, ну, достатньо прагматично до цього відносився. А зрештою, куди ділися ті кошти, нам сказати зараз дуже складно, тому що уряд Арсенія Яценюка з самого початку він отримав достатньо негативний бюджет. І сьогодні фактично можна говорити про те, що не виключаються там певні корупційні схеми, за якими ці кошти пішли з одного боку там уряду, з іншого боку були марнотратно витрачені.
Продовжуючи тему уряду, на вашу думку, чи стоїть сьогодні на порядку денному питання відставки деяких міністрів, зокрема, значні претензії депутати висловлюють до МінАПК та охорони здоров'я?
Висловлюють так само до міністра внутрішніх справ, тобто практично по кожному міністру можна ставити запитання. Знову ж таки, треба розуміти, що кожен із міністрів, який сьогодні призначений, він призначений по квоті тієї чи іншої політичної сили. А переважна більшість міністрів, вони представляють або персонально команду Арсенія Яценюка, або Петра Порошенка. Тому якщо ми висмикуємо якогось міністра, ми порушуємо той баланс сил, який існує.
І таким чином треба так само, знову ж таки, говорити, що цей уряд, він достатньо нетривкий час діє. І зараз ставити якісь претензії, що ті чи інші міністри не справляються, ну, треба дати можливість уряду попрацювати. І такі відставки, в принципі, вони можливі, і до цього треба бути готовими. Можливі там самовідставки, також не можна виключати таких формат. Але чи це сприятиме загальній ситуації, я думаю, це не сприятиме і стабільності від цього більше не стане.
А Олександр Квіташвілі, чия це квота і чи обґрунтовані претензії до нього?
Ну, швидше за все, що квота взагалом по іноземцям ми можемо говорити, що це ініціатива Петра Порошенка. Він підійшов з тією ініціативою, щоб в уряд зайшли іноземці. Ну, знову ж таки, от коли ми ставимо претензії безпосередньо до Квіташвілі чи до когось іншого, то треба задавати запитання. Напевно, що в нас немає тих реформ, на які ми очікували в охороні здоров'я в сфері цій. Але чи є в нас реформи в інших сферах? І тут питання достатньо риторичне. Тому, витягнувши одного міністра, ми не вирішимо загальну ситуацію. І, очевидно, треба говорити, що в Україні треба запускати достатньо серйозні системні реформи. Зрозуміло, що якщо Арсеній Яценюк, він повинен сам для себе відверто сказати, з цією функцією не справляється, то напевно, що він повинен робити перший крок, ну і йти в тому числі на розпуск свого уряду, на розпуск коаліції, на формування нового уряду.
Тарифи та індексація доволі часто згадувалися різними політичними силами цього тижня у парламенті. Чи варто, на вашу думку, звичайним українцям на щось сподіватися? Чи це знову лише популізм?
Ну, певна там індексація, вона, звичайно, відбудеться, вона не вирішить там всіх проблем. А треба також розуміти, що восени нас очікують місцеві вибори, і
Тобто це стимулюватиме політичні сили йти на якісь кроки?
ті політичні сили, які зараз роблять такі гучні заяви щодо тарифів, щодо індексацій, вони в основному вже націлились саме на жовтень місяць. Я думаю, що уряд піде на зближення в цьому питанні, тому що він сам зацікавлений проводити таку в даний момент позитивну соціальну політику, але знову ж таки треба розуміти, що це не вирішить в цілому ситуацію на цьому напрямі, і зрозуміло, що серйозні реформи, вони передбачають не лише підвищення тарифів, але за великим рахунком демонополізацію цієї сфери, тому що, по суті, зараз можна одноосібно встановлювати будь-які тарифи, і громадяни вимушені будуть їх сплачувати.
Питання індексації для звичайних громадян є досить важливим. Поясніть, що це означає на практиці, адже багато хто не розуміє. З одного боку маємо дуже шалене знецінення гривні, з іншого в бюджеті коштів немає. На що варто розраховувати?
Ну, додаткові виплати вони можливі, особливо це стосується державних службовців, стосується пенсійного забезпечення. Те, що немає коштів, знову ж таки, кошти можна десь на чомусь скорочувати.
Можуть бути такі дуже негативні процеси, які називаються інфляція, тому що, зрештою, таким чином можна додавати. Напевно, що розраховують все-таки проводити приватизацію в цьому році, тому що поки що вона там в межах одного-декількох відсотків. І якісь кошти можна буде здобути, але я ще раз зазначу, що вони не вирішать в цілому цієї проблеми, яка є. Окрім того, ті пільги, ті субсидії, які планувалися, ця програма вона практично не спрацювала, тому що значна частина населення, вона достатньо скептично до цього питання підійшла, і люди просто-напросто бояться заповнювати ці документи, щоб фактично з них не здирали ще більше коштів, ніж здирають зараз.
Ви згадали про наближення місцевих виборів. Де-факто виборча кампанія вже почалася?
Де-факто виборча кампанія вже почалася, а відповідності до Конституції 25 жовтня мають відбутися ці вибори, причому що вони мають відбутися всій Україні, в тому числі і в місті Києві, і навіть в тих територіях, які зараз окуповані. Політичні сили, вони достатньо активно зараз себе поводять, ми бачимо, вже банерна реклама пішла, з'являються якісь нові політичні проекти, і зрештою от зараз говорять про те, що десь до середини червня планують про те, що буде можливо прийнятий новий виборчий закон, який регламентуватиме проведення виборів до місцевих рад.
Чи встигають його все ж таки прийняти і до якого компромісу, на вашу думку, зможуть дійти?
В технічному плані там немає проблем розробити і прийняти новий законопроект. Питання в іншому. Питання в тому, що найбільш дискусійним питанням сьогодні виглядає запровадження відкритих списків на виборах до обласних рад та на виборах до великих міст. Не всі депутати насправді розуміють тонкощі цих відкритих списків. Багато достатньо скептично до них відноситься. Тому, якщо буде знайдений компроміс в цьому питанні, можна буде фактично запроваджувати цю систему. Викликає багато дуже запитань щодо можливості проведення виборів не лише на окупованих територіях, а в цілому по Донецькій і Луганській області. Тому що, зрештою, там достатньо такий живий кордон, і, можливо, буде дуже складно сформувати виборчі комісії, списки зробити. Є питання переселенців, тому що їх величезна кількість, там кажуть, що понад мільйон зараз покинули цю територію. Питання, яким чином буде забезпечуватися їх волевиявлення, тому що фактично за місцем проживання вони зараз проголосувати не можуть. А в нових територіально-адміністративних одиницях все ж таки вони там знаходяться зараз тимчасово. І наскільки справедливо, щоб оці переселенці, вони визначали обличчя нових місцевих рад.
До речі, а що собою представляє німецька модель виборчого законодавства, про яку неодноразово згадують останнім часом?
Ну, якщо йдеться мова про ту модель, яка запроваджена на виборах до Бундестагу, вона передбачає змішану систему 50 на 50, але вона проводиться не в такому класичному варіанті, як проводилося в нас в Україні, як зараз вибори відбуваються, А в такому форматі, що виборець отримує один бюлетень, цей бюлетень він поділений на дві частини. В лівій частині там є список кандидатів, які балотуються від різних політичних сил, в правій список політичних сил. І фактично, коли рахують голоси, то кількість голосів враховується по обом цим системам, і, по суті, кожна партія закріплює за кожним округом свого кандидата.
Нам така модель підходить?
В Україні, починаючи з 1990 року, вже було три моделі. Була система абсолютної більшості, була змішана система, була пропорційна з закритими списками. Зараз ми повернулися знову до змішаної. Ну, питання достатньо просте, що, напевно, тут проблеми не в виборчій системі. Напевно, що треба розуміти, що яка б не була в нас виборча модель, все-таки політичні сили залишаться тими самими. І не питання, як там ті люди будуть проходити до місцевих рад чи то до Верховної Ради. Вони будуть йти або самовисуванцями, або по спискам закритим, або по відкритим. Якісно це не змінить обличчя ні місцевої влади, ні Верховної Ради. Тут треба шукати проблеми, ну, не в виборчій системі, а фактично в тих суб'єктах, які сьогодні є основними гравцями під час виборчої кампанії.
До певного розчарування цього тижня призвів і сигнали з Заходу, де проходить саміт Східного партнерства. Безвізовий режим тепер нам обіцяють вже з 16-го року. Чи варто чекати цієї дати?
Ну, я би не сказав, що там ці події, які відбулися на саміті, мають якийсь такий негативний або сенсаційний характер, тому що фактично всі очікували.
Для вас це було очікувано?
І тим більше, що от що робити в цій ситуації? Очевидно, що Україні треба міняти формат переговорів і виходити на формат Україна-ЄС. Тому що треба розуміти, що Східне партнерство – це не лише Україна. Це, наприклад, Вірменія, це, наприклад, Азербайджан, це Молдова, це Грузія, там Білорусь та сама підключається до цього проєкту. Тому треба розуміти, що всі проблеми, які є в цих країнах, вони також переходять на проблеми в взаємостосунках Україна-ЄС. Треба виходити на безпосередні взаємостосунки і більше того, треба переходити на взаємостосунки Україна, конкретні країни ЄС. І там буде більше розуміння, там буде більший формат співпраці.
Чи прямо прив'язана проблема скасування візового режиму із тією ситуацією, яка є на Сході?
Ну, не йдеться мова про скасування візового режиму, йдеться мова про невизначення строків його встановлення, про відтермінування, про можливі такі негаразди. Ну, ми цілком прекрасно розуміємо, що якщо зараз будуть відкриті кордони практично для громадян України, в умовах непевності ситуації на Сході є велика небезпека, що зараз є 1 мільйон переселенців в Україні. А якщо продовжиться ця війна, посунуться кордони, то за прогнозами десь 10-20 мільйонів може мігрувати до країн Європейського Союзу. Зрозуміло, що Європейський Союз до такого навалу міграції абсолютно не готовий. І більше того, вони будуть робити зараз все можливе з одного боку, щоб стабілізувати ситуацію на Сходу, з іншого боку, вони, ну, обережно відносяться до можливості відкриття цього кордону.
Тобто нам треба розуміти, що спочатку вирішення в якійсь частині ситуації на Донбасі, потім вже можна на щось розраховувати.
Це головна проблема на сьогодні, тому що коли ми говоримо про інвестиції, коли ми говоримо там про розвиток економіки, то всі повинні розуміти, що в країну, яка воює, ну, ніхто інвестиції вкладати не буде. Який сенс відновлювати там якесь промислове виробництво, якщо завтра це промислове виробництво може бути зайнято сусідньою державою? Тому основна залишається ця проблема. Зрозуміло, що є там різні формати вирішення цієї ситуації, але поки що, ну, жодна сторона не готова на якийсь такий компромісний чи єдино значимий варіант. Більше того, показує ситуація, що ескалація лише наростає.
До позитивів цього саміту для України відносять те, що Європейський Союз у декларації визнає прагнення України, європейські прагнення України. Чи означає це для нас хоч якусь перспективу приєднання в майбутньому?
Перспектива приєднання до ЄС залежить, напевно, що зараз не від Європейського Союзу, а від самої України. Якщо Україна буде готова за своїми економічними показниками, за політичними стандартами приєднуватися до ЄС, то це можливо. А з іншого боку, треба так само говорити, що сьогодні дуже складні процеси відбуваються в самому Європейському Союзі, оскільки та ж саме Об'єднане Королівство поставило питання, що необхідно проводити референдум про вихід з Європейського Союзу. Йдеться мова не про Грецію, яка є слабка в економічному плані, а саме про Об'єднане Королівство, яке достатньо потужна держава. Тому робити, ну, такий культ Європейського Союзу зараз також не варто. Треба підганяти соціально-економічні стандарти. Інше питання, що Європейський Союз дає цю можливість зробити для України.
Я вам дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії був політичний експерт Валерій Гончарук. Залишайтеся на парламентському і далі.